Законодавство треба ну, виконувати, поважати закони України, в тому числі водний кодекс, який захищає водні об'єкти. Які, і чим водним об'єктом це є. Ми знайшли навіть карти за 1846 рік, там, де є ця водойма, розумієте? Ну це ж очевидно. В ґрунтових водах качки і риба не заводяться, розумієте? Якщо в ґрунтових водах завелась риба і качки, то це, знаєте, світовий феномен, і наша місцева київська влада має подавати на якусь Нобелівську премію, що може їм щось і дадуть. От. А з точки зору земельної ділянки, якщо дуже жалко всім елітоцентр, то я вам повідомлю, що там в елітоцентр інвестували люди, які купували по 5 квартир. От. І розумієте, у нас там є на черзі люди в Києві стоять чорнобильці, афганці, ті ж самі воїни АТО, військовослужбовці, в Київському військовому окрузі 8 тисяч військовослужбовців без квартир. І вони там по 30 років стоять на квартирній черзі. Так а чому еліта-центр давати квартири, яким по 5 квартир купували квартиру, тому що інвестували гроші, щоб заробити, а не давати людям, які стоять по 30 років на черзі? Це раз. А по-друге, насправді ж є земельні ділянки, які виділялися якраз під елітоцентр. І самі елітоцентри, всі, які приходять, кажуть, що є 6 чи 20 земельних ділянок, які стоять арештовані судом уже 10 років. Так хай елітоцентр ходить не сюди до нас на район, а хай ходять під прокуратуру, хай шукають тих людей, які вкрали їхні гроші, хай нам вимагають, щоб суд зняв арешт з їхніх земельних ділянок і там будують. Чого вони сюди до нас приходять і причепились до цього озера?
Дякую. Як вас звати і ви мешкаєте?
Мене Сергій звати, так, я мешканець цього району.
Дякую. Подсними людей, посніми.
Ну і прекрасна картинка, хлопець з дитиною.
Дякую. Ми можемо, ми не перекручуємо ваші слова.
А ми зафіксували, ми що? Ми зробимо контр, якщо що.
Так. Ми записали ваші слова. Єдине, що може не цілий там коментар.